Менше службовий злочин, то треба е, дослідити е, дії чи бездіяльність замісника міського голови Андрєєва.
Да? А для цього треба вивчити
Що я й прошу?
Розумієте?
матеріали
Хто це буде комісія
Це, це,
спочатку до самого кінця.
робити чи спеціально хтось?
ну це в принципі, в принципі, е, ю, ю, комісія розпочинає, а потім, а потім, якщо треба залучити юристів, треба залучати юристів для того, щоб е, дали дійсно.
Комісія почата, питання відкрите. Значить, ми повинні зараз сідати і робити.
Чому саме? Тому що мені так само, як і всім іншим, цікаво. Якщо людина три роки звертається до е, міської влади, і при цьому є певна судова навіть ухвала про те, що розглянути питання на сесії, то чому ці питання не піднімалися на сесії?
Три. Три рішові суда.
Так само, так само, де є рішення сесії?
Знову таки, Сергій Іванович, це зі слів.
Ні, ні, є, є, будь ласка.
Ми повинні подивитися від початку до початку.
Розумієте? Знову таки е, нам доводять факти про те, що весь цей час, поки людина зверталася, тобто ніяких дій Василь Олександрович не проводив. Знову треба підтвердження чи спростовування. Обов'язково. Знову, мені цікаве питання, якщо зі слів Петра Павловича нам говорять про те, що це питання зовсім ніколи за три роки не подавалося на земельній комісії, то якщо воно подавалося на земельній комісії, то хотілося б бачити рішення земельної комісії, на якій це питання розглядалося до останньої земельної комісії.
Мені відмовили.
Далі, якщо, якщо не подавалося такі матеріали на земельну комісію, то хотілося б заслухати пані Гудименко на питання, чому саме це питання раніше не піднімалося на земельних питаннях.
Можливо, можливо, навіть не Гудименко, але відділ земельний, тому що ми знаємо, ми
Ви ознайомтесь, будь ласка. Ви
Обов'язково.
знаємо, хто Сергій
Можливо, можливо,
ознайомтесь.
Олександрович Оло, да, якщо треба робити.
це до Гудименко, але знову-таки представників земельного відділу з відповіді, чому, чому ці
Земельного відділу, так.
Почитайте, будь ласка.
матеріали, тому що я так само знаю, що по багатьом питанням вони просто не подають це питання. Це вже не перша заява.
Почитайте, будь я, я просив мера там, надати мені документи земельної комісії.
І це рік комісію.
Це, це місяць, дві неділі назад я звернувся до мера надати інформацію щодо земельної комісії, щодо розглядати моє питання. Мені, от, мені Андрія відмовив надати земельну... От, почитайте.
Зараз, зараз, зараз.
Відмовив надати мені земель- рішення земельної комісії, відмовив надати. Пан Андрій особисто відмовляє мене надати інформацію. Не передбачено законодавством надавати інформацію. Я не маю права знати, чому мене відмовляють. Я звернувся до пана Андрієва. Тобто там, надати мені то, відповідно до закону про інформацію, я маю право, на, на яких підставах мені відмовляють. Але от ми, це закрита інформація, вона, вона мене не стосується, але це КГБисти, вони діють відповідно там до своєї банди. Є схема, щоб я не знав ту схему їхню. Юридичний відділ, земельний відділ, пан Андрієв, Сапожко, це одне корумповане злочинне гніздо. Юридичний пан Сапожко попросив дві неділі назад розглянути моє питання щодо піти. До того часу, що ви прийшли, що я вам надавав п'ять міст оренди, де чітко повністю все перечень міст, де є черги.
А ви от я того не, не знаю.
Ти читала це?
То чому ви прийшли, а не та, не та особа, яка була на, на,
Це його.
Розглянути звернення ваше сьогодні.
на відділ, а, був на відділ, але було роз- надав це послуг вам,
Це його, да, це його відповідь. Тобто його питання розглядалося на земельній комісії.
Буде вам відповідь, чому ви так хвилюєтесь?